Друзі, привіт! Сьогодні у мене буде така невеличка коротенька розповідь, присвячена кладовищам військовополонених в Запоріжжі. Після визволення Запоріжжя в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, наприкінці, в нашому місті діє табір для військовополонених номер сто. І майже в кожному районі його лагерні відділення. І звісно, що при таких лагерних відділеннях не може бути так, щоб не було смертності. І тому так сталося, що в багатьох районах нашого міста були цвинтарі військовополонених. Ці цвинтарі були кількістю від там десятка, да, до сотень і навіть тисяч померлих. Особливо великий цвинтар був біля спецшпиталю на дев'ятому селищі. Там близько трьох тисяч було померлих. Ну, взагалі дев'яте і десяте селище, там були військові, там були військовополонені, були досить великі такі цвинтарі цього табору номер сто. А ще такий цікавий факт, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році були поховані на території Капустяного кладовища військовополонені, а потім трошки пізніше на території того ж кладовища були поховані радянські солдати-визволителі нашого Запоріжжя. І так сталося історично, що багато цих цвинтарів, вони таки залишились на тих місцях, де вони були. Це стосується поховань там на Первомайському селищі, поховань біля урочища Сагайдачного, на шостому селищі. А того поховання військовополонених, яке було на Капустяному кладовищі, його доля досить сумна, тому що воно було затоплено шламонакопичувачем. І так сталося, що вже на кінець сорокових років, сорок дев'ятий п'ятдесятий рік, значна частина цих кладовищ була досить в захаращеному вигляді. Вони були ніде не оформлені, не зареєстровані. І тому Вони так і залишились на своїх місцях. Тобто, ну, як би перепоховання, наскільки мені відомо, не було. Лише сталося так, що з кладовищем, яке було на Первомайському селищі військовополонених, там воно було віднайдено на початку двохтисячних років, і там відбулись перепоховальні роботи. Це було десь приблизно недалечко від кінотеатру «Космос». А усі інші так і залишились, як я вже сказав, на своїх місцях. На цю тему зроблю такий більш детальний матеріал з розбором документів, матеріалів на цю тему. Покажу, де що було. А зараз лише невеличкий такий спомін, який присвячений тематиці кладовищ військовополонених. Ось така наша історія. Вона досить цікава.